Привіт! З вами Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі ось такий рулет-еклер. Тому можна еклери більше не купувати. Обов'язково додивіться до кінця. Для коржа мені потрібно 100 мл води, 100 мл молока, 80 г масла, можна не розм'якшеного, 1 столова ложка цукру і дрібка солі. Все це ставлю на вогонь. Погляньте, масло воно вже розтало, цукор розчинився, молоко не повинно закипіти. Якщо з'являється вже пар, добре парує, то можна знімати і починати заварювати тісто. Ну, і не знаю, чи камера передає ці всі моменти чи ні, але вже у мене почало молочко парувати. Тому я вимикаю газ і додаю борошно 6,5 ложок столових без гірки і заварюю тісто. Борошно 6,5 ложок без гірки або 130 грамів. Тісто добре заварилося, грудочок немає. Далі пересипаю його в іншу ємкість для того, щоб воно швидше охололо. Тісто вже майже охололо, воно ледь тепле, тому додаю яйця, їх 3 штучки, додаю по одному і добре вимісюю тісто. Готове тісто переливаю на деко, застелене пергаментом. Пергамент я змастила дещо олією, тому розподіляю по всій поверхні. Випікаю при 200 градусах протягом 30 хвилин. Духовка заздалегідь розігріта. Тепер роблю крем. Мені потрібно 2 яйця, 150 грамів цукру. Ванілін у мене разом з цукром, його необхідно зовсім небагато, дрібка. А якщо у вас ванільний цукор, то чайну ложечку ванільного цукру. Далі крохмаль кукурудзяний краще, або можна застосовувати борошно 30 грамів або 1 столова ложка з гіркою. І сюди ж 400 мл молока.
І відправляю все це на вогонь, постійно помішуючи, для того, щоб ця суміш добре заварилася. Погляньте, ось я крем щойно зняла, він достатньо густий має бути і обов'язково має закипіти, тому що тут сирі продукти, яйця, обов'язково, щоб прокипіло. Хоча б після закипання парочку, секундочок буквально. І додаю сюди 50 грамів вершкового масла, розмішую все, потім накриваю плівкою харчовою і залишаю до повного остигання. Ось такий виходить корж готовий. Зараз я його накрию рушничком і залишу до повного остигання, щоб він не підсихав. Я його повертаю і змащую кремом. А далі закручую рулетом. Ось такий рулет. Я його прибираю в холодильник, годинки на 3, а бажано взагалі на цілу ніч.
Погляньте, яка краса виходить. Рулет я залишала на ніч, тому він гарно пропитався, крем дуже добре тримається, він не витікає. Зверху я посипала цукровою пудрою, можна полити шоколадом, якщо є бажання. Взагалі, він дуже ніжний, він дуже м'який, нічим не відрізняється від еклера. Виходить він достатньо великим, тому вистачить на сім'ю. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!